Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі браття в священстві, дорогі браття і сестри, дорогі родини п'ятьох за п'ять хвилин ординованих дияконів, дорога церковна громада, слава Ісусу Христу! Сьогоднішнє Євангеліє в неділю перед Воздвиженням Чесного Хреста запрошує нас так щиро поглянути на Господній хрест. Він є таким привілейованим місцем, де нам об'являється Божа любов. На хресті людська убогість зустрічається з безконечним Божим милосердям. І поклоніння цьому безмежному милосердю є єдиним способом для людини відкрити для себе таємницю Хреста. В Едемі під райським деревом стояла жінка <clears throat> ім'я Єва. Спокушена злим духом, вона простягнула руки за тим, що вважала для себе божественним життям. Але насправді зірвала насіння смерті, яке поволі охопило ціле людство. На Голгофі під деревом Хреста теж стояла жінка, інша, звалася Марія. Відкрита на Божий план, вона у своєму серці розділяла жертву, яку її син і син Божий приносив Отцеві за життя світу. Ісус Христос не тільки став людиною в усьому, але й прийняв на себе природу слуги. Ще більше, упокорився, ставши слухняним аж до смерті і до смерті на хресті. Був піднятий. Прийнявши апостола Івана, з якого довірив їй розп'ятий Ісус, вона, ця жінка Марія, стала матір'ю всіх людей. Отже, як Мойсей підняв змія в пустині, так Син чоловічий мусить бути піднесений, щоб кожен, хто вірує в нього, жив життям вічним. Чому? Бо Бог так полюбив світ, що дав Сина свого єдинородного. Хрест Христовий, встромлений в землю, ніби вкорінений у людську злобу. Але водночас він високо піднятий до неба, ніби вказує собою на доброту Божу.
На хресті довершилося відкуплення людства. Він є знаменням безмежної Божої любові до людей і перемогою перемоги над злом, знаменням поразки смерті, посередником життя, відновленням надії та провісником вічності. Але сьогодні що ж ми бачимо, коли дивимося на хрест, на якому розп'яли Ісуса? Ми насправді є вдячними та вражені щирою довжи, широтою, довжиною, висотою і глибиною Христової любові, яка перевершує всю мудрість світу. Подібно до того, як деякі слова або переживання з часом втрачають своє справжнє значення та сенс, так сталося для багатьох зі знаменням Хреста. В старому заповіті хрест був знаменням прокляття, відторгненням людини від Бога. Тому засуджених розпинали, вбивали на хресті за містом. Найбільші злочинці були засуджені на смерть на хресті. Від хреста люди втікали та його жахалися. Древній історик Флавій, Йосиф Флавій пише, що після того, як був римськими військами завойований Єрусалим, було так багато розп'ятих, що в місті не вистачало деревини для хрестів. А втім, хто пам'ятає про ці хрести? В той же час ми могли б зрозуміти ці, а інші, тим, тим більше інші хрести в історії людства, якби не було Хреста Ісуса. Бо з чистого людського погляду хрест Ісуса не є чимось винятковим. І досі для багатьох хрест є знаком нещастя, реальністю, яка викликає жах, означає страждання та несе смерть. Але завдяки Хресту Ісуса, так би мовити, хрест зробив величезну кар'єру у своїй історії та зазнав незвичайних перемін. Бо для тих, хто живе вірою, хрест Ісуса є знаменням надії, реальністю, яка перемагає і утверджує смерть смерті. Як пише апостол Павло, смерть, де твоє жало, де твоя перемога? У цьому єдиному хресті знак смерті став знаком життя людини. Знак, який лякав і жахав, став видимим і святим знаменням.
Тому ми не втікаємо від Христа Ісуса і не відводимо від Нього свій погляд. Його хрест нам не можна забути. Завдяки Ісусу Христу хрест посів центральне місце в нашому житті. Бо хрест Ісуса не є проти людини, але став для неї джерелом правдивого життя. Він є знаком благословенної присутності Бога в житті людини та й, власне, в історії цілого людства. Наш Бог є Богом життя. Через хрест людина бачить перспективу свого призначення, свого буття на землі, каже святий Іван Павло Другий. Вона бачить, як Бог любить її і пізнає, наскільки великою є її власна велич. Коли Бог так полюбив світ, що дав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Хрест є доказом того, що Бог недешево відкупив людину, та що за наше життя розв'язалася справді безжальна і смертельна битва зі смертю. Хрест Ісуса є сполучною ланкою між небом та землею. Він є той поперечний трам, мов би обіймає всі наші життєлюдські турботи, труднощі, болі, печалі, радості, а вертикальне прямовує все до неба. І як на цих поперечинах серце Ісуса було відкрите для всіх, а розпростерті руки на хресті кожного обіймали, так і сьогодні кожен може відчути велич Божої любові, яка була засвідчена і досягнута у своїй вершині саме Христовою жертвою на хресті. Ми звикли до того, що хресне знамення широко присутнє в нашому житті. Присутнє як мистецький витвір, присутнє як оздоба на шиї, але вступаючи крок за кроком до свята, до свята Воздвиження Чесного Хреста, треба відкрити для себе його діяльну силу. Діяльну силу, котрою не тільки відзначає свою ідентичність, не тільки його силу, коли виступа-, ставимо його перед лицем наших неприятелів і духовних, і фізичних, але передусім його преображуючу силу, якщо ми дозволимо любові, котра об'явлена Богом була на хресті до його любові до людини, дозволимо проникнути в глибину нашого серця. І усвідомимо, що хрест – це не є покарання. Хрест – це є визволення. Амінь. Слава Ісусу Христу!